Get it, don't mind it.
Ес Бе У розпочали діяльність проти бізнеса родини Бродських, пише видання «Обозріватель». Син Михайла Бродського Юрій оприлюднив інформацію про обшуки, які проводять співробітники Служби безпеки на підприємствах родини. Також він зазначив, що співробітники Ес Бе У просять у підприємців гроші, а у разі відмови загрожують оголошенням підозри, замість того, щоб шукати зрадників та агентів ер еф, додав Бродський.
Було смішно, що прибігли в кафе моєї сім'ї шукати документи. Мені дзвонять співробітники Ес Бе У і кажуть поставитися з розумінням. І що їм соромно, що один департамент Ес Бе У, всім відомий, їх ганьбить. І всі їх через це вважають рейдерами та хабарниками. Коли вже Ес Бе У перестане займатися економікою? Ганьба.
Відтепер міський електротранспорт зупинятиметься під час повітряної тривоги. Нові правила ввели не тільки у Дніпрі. Першим зміни ухвалив Київ, за ним Вінниця. Там навіть під час дощу люди виходять із транспорту, чекаючи поновлення руху. Однак не всі задоволені змінами. Так і дніпряни на нововведення реагують по-різному.
Ну, це незручно, але м, з мірою безпечності це дуже класно. Я вважаю так.
Треба, значить треба. Це ж діло таке. Зараз війна йде.
Ну, я просто выкинуть людей. Ага, и возле аптеки люди стоят, и возле поликлиники люди стоят, уже я слышала. Это неправильно. Надо сначала подумать, куда люди, людей девать.
В зависимости от ситуации.
Короче, мы не согласны.
Під час оголошення тривоги водій громадського транспорту зобов'язаний зупинити транспортний засіб у безпечному місці, проінформувати пасажирів та кондуктора. Такі безпекові заходи запровадили після чергової масштабної загрози ракетної атаки з боку ер еф.
Так как наш электротранспорт, он наиболее уязвим, он подключен к электросетям. Было принято решение убрать трамваи и троллейбусы на время воздушной тревоги с мостов, виадуков, опасных мест, а также с целью безопасности приостановить движение на уклонах и на подъемах. Что мы и сделали. При отключении электросети у нас не, у трамвая и у троллейбуса нет маневра отъехать в сторону, переместиться в другое место.
Автобуси та метро продовжитимуть свій рух навіть під час тривоги. На час повітряної загрози вхід у підземку буде безкоштовним, адже вона працює у тому числі як укриття. А от повернути свої кошти за проїзд у надземному транспорті не вийде.
Возвращение денег за поездку в электротранспорте не, не оговорено, но действует то же правило, что если движение будет нормализовано, то пассажир с этим же билетом сможет перемещаться в этом трамвае по маршруту.
А тим часом у дніпровському електротранспорті вирішують, що робити з водіями, які залишилися під час повітряної тривоги на робочому місці. Чи приживуться правила, покаже практика.
Это вам, это продуктовые и средства гигиены.
У дитячій лікарні роздають подарунки. Волонтери благодійного фонду «Пісні, народжені в АТО» вже котрий місяць поспіль продовжують свою доброчинну справу.
Звісно, це допомога. Тим більше в мене ще дитинка є, одинадцять років дівчинки. Так що гуманітарна допомога дуже допомагає. Спасибо велике. І гуманітарна організація у нас є, яка нам допомагає. Коляску нам дали, і кроватку дали, так що у нас все є.
Переселенка із Краматорська Катерина потрапила до лікарні із одинадцятимісячним синочком Мироном. Отримати гуманітарку у медзакладі не очікувала.
Вообще не ожидала, мы вон домой собираемся, мы так ждали, когда уже домой будем идти. И я ждала выписку, а здесь, да, это, конечно, очень приятно и неожиданно. Спасибо большое.
Пакунки підтримки формували таким чином, щоб вистачило надовго. Там найнеобхідніше – крупи, макарони, цукор, консерви, соняшникова олія, чай та печиво. А малюкам дитяче харчування, олівці, альбоми для малювання та іграшки.
Ми ще до війни вже був принцип роботи такий, що єдиний простір медичний, а тим паче з початком війни ми вже зовсім не звертали на те увагу, звідки пацієнти. У нас щодня звертається майже кожен четвертий пацієнт, який звертається сьогодні в лікарню, як в стаціонарне, так і в поліклінічне відділення, це саме люди, які переселилися з інших місць нашої країни.
Благодійники заздалегідь поспілкувалися із медиками, дізналися про потреби пацієнтів-переселенців. До однієї із лікарень привезли тридцять наборів, ще сорок до іншої.
Частіше за все, коли люди змінюють отак от е, своє місце проживання, вони приїжджають там буквально з однією сумкою, і в них немає роботи, звісно, в них немає, ну, там, коштів для того, щоб е, якесь житло собі знайти. Ну, частіше за все, ну, тобто який-то запас грошей, які, які вони мають, вони витрачають на проживання. І ми розуміємо, наскільки складно, і тому намагаємося, ну, хоч якось підтримати таких людей.
Решту доброчинці роздаватимуть по районах області. Загалом сто п'ятдесят таких наборів передадуть в руки нужденним.
Війна триває не лише на лінії фронту, вона всередині кожного. На передовій вона фізична, поза нею – психологічна. Дніпрянка Ксенія задля того, аби зберегти своє психічне здоров'я, намагається не так часто зазирати в телеграм-канали.
Ну, я там, э, да, я плохо спала, понятное дело, поначалу даже каждый там звук и грохот, ты кидаешься, не спишь, и уже, и уже не спишь. Если проснулся в два часа ночи, то ты уже все, дальше не спишь, потому что думаешь, думаешь.
Як розповіли сімейні лікарі, війна дійсно провокує сплеск низки хвороб, втома і нервовий стан, починають загострюватись хронічні хвороби.
Загострення хронічних захворювань, на жаль. З'являються нові і захворювання і у молодих людей, на жаль. Ну, це, мабуть, специфіка військового стану. Ми намагаємось всіх вакцинувати, дітей, дорослих, щоб не було в перспективі в нас зростання інфекційних захворювань.
Дніпряни кажуть, війна сильно вплинула на стан їхнього здоров'я. Багато хто вже без пігулок чи крапель заспокійливого спати не може. Чимала кількість людей почали скаржитись на серцевий та головний болі.
Конечно, все это просто так не проходит, но как бы виду не показываешь, стараешься держаться на уровне, держать себя в руках.
Ну, в мене інсульт стався.
У мене мати, мама померла, тобто від хвилювання, то це недавно похоронив.
Новости я вообще не читаю, потому что они меня угнетают, а так нет. Пока новости не читаю, все хорошо. Начинаю читать, лучше не читать.
Психологи стверджують, будь-яка психотравматична подія викликає стрес. Людина починає підлаштовуватись під нові умови і приблизно за місяць звикає. Головне – навчитися спрямовувати емоції на корисну справу. Наприклад, як це роблять волонтери. Люди, які щодня допомагають іншим, теж не просто переживають ці страшні події.
На мій стан здоров'я можу сказати, що не сплинуло, і це добре, але на психічний стан це трішки повлияло. Ну, тому що все-таки ми насамперед їздимо до гарячих точок, на нульові точки, збираємо людей. Коли ти бачиш цих людей зі сльозами на очах, бачиш цих бабусь, котрі не мають можливості кудись виїхати, вони не мають де їм жити, то це дуже важко таке бачити.
Волонтери щотижня проходять рефлексії з психологом, тому що для нас найважливіше, аби той ресурс, ті люди, які щодня допомагають, рятують, вони продовжували це робити, і в жодному разі в них не було жодної апатії, зневіри до цього.
В кожному організмі є так звані локус міноріс – слабке місце, яке першим виходить з ладу під час стресу. Аби витримати баланс в організмі, психіатри радять якнайшвидше пристосуватись до ситуації, в якій ви опинились. Панацея від нервових розладів – робота на спільну перемогу.
И чем больше мы работаем на победу, тем больше мы избавляемся от страха. Потому что когда мы работаем, когда мы делаем для других, мы забываем о себе. Чем больше у нас чего-то не хватает, тем больше этого надо отдать другим.
И тогда у нас получается и что-то сделать для себя, и что-то сделать для других. Это рецепт защиты от страха. Это рецепт лечения психологический, как бы. А вот если не получается, тогда все равно идти к врачу.
Психотерапевти радять, аби зберегти здоров'я, слід дати власним емоціям вийти назовні. Якщо хочете плакати – плачте, посумувати – сумуйте. Настрої послідовно змінюватимуться, і їх важливо пережити. Якщо ж відчуваєте, що нерви здають і впоратись самотужки не можете, обов'язково звертайтесь до фахівців.
Продавчиня Нона розповідає, що дніпряни кавуни майже не купують, незважаючи на розпал сезону. Ціна на них в середньому двадцять п'ять гривень за кілограм.
Ну, кому сейчас арбузы нужны, если пока еще овощи, фрукты не наелись люди? Понимаешь, не каждый покупает. Очень тяжело сейчас людям. Действительно тяжело. И то с Херсона всегда привозили, а сейчас с Одессы.
Середня вага кавуна від п'яти до десяти кілограмів. Тож одна ягода потягне мінімум на сто п'ятдесят гривень. Переважна більшість дніпрян через таку вартість відмовляють собі в задоволенні поласувати цукровим кавуном.
Ну, потому что дорого. В прошлом году три гривны, в этом тридцать.
Ну, цены в этом военные, военные цены не, не приемлемые для многих.
Покупали один раз в метро. Высоковато. По-моему, по двадцать девять гривен килограмм, сто шестьдесят или что-то такое, да. Не покупала. <laughs> Нет, конечно. Ну, цена не очень. Как, как, ну, какие арбузы сейчас, девочки? Он сейчас бы хотя бы овощи какие-то купить. А арбузы тоже потом.
Ціна на смугасті злетіла, бо Херсонщина – основний постачальник кавунів, нині під окупацією. Ягоди на українському ринку нині або з Одещини, або з-за кордону. Експерти також пов'язують здорожчання на баштанні та низку інших продуктів із іншими факторами.
Питання пов'язане перш за все з інфляцією. Тобто у нас кожен рік відбувається подорожчання тих чи інших товарів та послуг в певному обсязі. Але на сьогодні ми всі розуміємо, що військові дії на території України, крім інфляції, додають і зовнішні фактори, які, на жаль, є більш негативними, ніж та ж сама інфляція. Починаючи від курсу долара і завершуючи роз... неможливістю нормальної логістичної структури для тих товарів і послуг, які раніше ми мали можливість експортувати в інші країни.
Самі ж рашисти вже стали будувати бізнес на наших кавунах. Один з їх інформаційних пабліків повідомляє, що у Краснодарі торгують трофейними ягодами з Херсона. Вони з'явилися на місцевому ринку в районі, де мешкають переважно відставні військовослужбовці. Росіяни навіть поцупили символ Херсонщини – баржу, якою щороку возили кавуни до Києва. Дніпряни ж додають, не купують кавунів, бо дуже чекають саме херсонських красенів.
Розмістити в університетських бомбосховищах пивбари, призначити Вірку Сердючку головою переговорної комісії з Росією, дозволити легалізацію проституції. Які тільки чудернацькі петиції не подають українці, каже Максим. Додає, сам їх не подавав, утім відверто безглузді помічав.
Саме таке, що запам'яталось, це про, про пивбар в бомбосховищі. Ну, це, це, це взагалі, я не знаю, як так можливо, <laughs> навіщо таке. Не розумію я такого.
А це тому, що обмежень у видах петицій немає. Утім, навіть подавши найбезглуздішу заявку, це не гарантія, що вона пройде на розгляд президента і за закон проголосують народні обранці.
За вісімдесят сім Рішення не прийнято.
Експерти кажуть, петиції – це прямий прояв демократії. Та все ж в Є С та Сполучених Штатах Америки, аби їх розглянули, пропозиція має набрати від п'ятдесяти до ста тисяч голосів.
Зараз, наскільки я знаю, порядка сімдесяти країн використовує цей механізм. А Україна почала активно це використовувати з п'ятнадцятого року. У нас один з найбільш демократичних цензів – це двадцять п'ять тисяч голосів. Тому е, дурниці, вони тут вони можуть набрати певну кількість голосів через інструмент е, петиції, але не факт, далеко не факт, що вони дійдуть до логічного якогось завершення.
Натомість у Європі до петицій ставляться більш відповідально, бо механізм подачі та реєстрації контролюється електронним підписом та верифікацією. Втім, як за кордоном, так і у нас є й обмеження.
Петицій не може бути, е, підніматися питань стосовно територіальної цілісності, суверенітету, зміни влади, якихось закликів, пов'язаних, е, пропозицій, пов'язаних з розпалюванням міжнаціональної, міжетнічної, міжконфесіальної ворожнечі.
Подаватись петиції можуть не лише до президента, а ще й до Кабміну чи до селищних або міських рад. Тож пропозиції про заміну пам'ятника Катерині Другій в Одесі на актора кіно для дорослих чи легалізація одностатевих шлюбів все ж мають певний шанс незабаром стати реальністю.
Один бронежилет, как показала практика, там стоит там, до пятидесяти тысяч гривен и защищает, ну, тридцать процентов тела, так как так написано даже в паспортах. А вот, например, наш ДОТ, в нем может поместиться три человека, и они будут защищены от осколков, от огневого, э, там, обстрела на сто процентов.
Головна ціль – зберегти людські життя. Заради цієї мети дніпровський архітектор Сергій Дербін створив довготривалу оборонну точку для українських військових. До повномасштабного вторгнення армії Р Ф чоловік конструював місця для відпочинку. Тепер будує оборонну конструкцію.
Почти никто не верил в эту вещь, потому что была эта вещь, что типа, та, куда вы полезли, война, вы ничего в этом не понимаете, кому-то надо, нужно задание от генералов, его нету, это самодеятельность, это выброшенные деньги. Ну типа хорошо, мы решили их выбросить, отлили изделия, Показали, сразу было понятно, что оно всем очень понравилось.
Швидка у виготовленні та невелика за розміром така бетонна конструкція спроможна витримати не тільки осколочні удари, але й кулеметні та навіть артилерійські обстріли.
Нам бы хотелось сделать гаубицы, но мы реалисты, мы не можем сегодня запустить этот завод, это физически невозможно. Но, учитывая архитектурное образование, архитектурный бэкграунд, желания, возможности. И вот мы понимаем, что ребята служат часто в сложных условиях. Блокпосты, которые самодельные, не очень качественные. И появилась простая идея создать э, модуль, который можно быстро смонтировать и эффективно долго пользоваться.
Підтримують необхідність конструкції і самі військові.
Дані залізобетонні конструкції дозволяють захистити особовий склад від ураження стрілецької зброї, а також від ураження уламками. І на сьогоднішній день це є дуже хороша альтернатива тим же самим мішкам з піском, які ми використовували на початку збройної агресії Російської Федерації.
Окрім так званих дотів, архітектор також планує виробляти мобільні душі, намети та багато іншого, аби забезпечити зручність українським військовим на полі бою.
Від щирого серця раді бачити вас під куполом найкращого цирку України.
А кращий нас він, тому що наш Дніпровський. Ще раз доброго дня вам, шановна громада!
Сьогодні артисти провели генеральну репетицію перед завтрашнім виступом. На глядачів чекають артисти Дніпровського цирку, а також декілька переселенців, серед яких і Євгеній. Чоловік навесні зміг вибратись до Дніпра з Рубіжного, прямо з-під обстрілів. Розповідає, хоче продовжити веселити та підтримувати людей у ці складні часи.
Наша работа заключается в том, чтобы было хорошо всегда и всем. Неважно, что у тебя происходит, как у тебя происходит. Важно, что я обрал эту профессию для того, чтобы приносить радость людям. Поэтому не важно, что у меня здесь, важно, чтобы люди этого не замечали. Важны такие мероприятия для наших детей, в первую очередь. Почему? Потому что, ну, вы понимаете, в это в непростое время у них и так большие-большие стрессы, и эти стрессы надо хотя бы чем-то разбавлять.
Також на арені виступає Дар'я. Їй на початку повномасштабного вторгнення довелося виїжджати з Харкова зі своїми улюбленцями. Це собаки та голуби, всього сорок тварин. Вона вперше виходить на арену цирку після переїзду, та ще й з новим форматом.
Для мене це новий формат програми, тому що серед артистів є маленькі талановиті дніпряни. Це дуже цікаво, ти працюєш, завжди ти працюєш для дітей, а тут ти працюєш разом з дітьми і для дітей. Це дуже круто, вони реально вони круті.
На допрем'єрний показ запросили дітей-сиріт та родичів артистів. Виступ складається з двох частин. Під час антракту люди поділилися з нами своїми враженнями.
Мені дуже сподобалась маленька дівчинка Соня, яка акробатичний номер робила, танцювала.
Вот эти детки, які сопровождают цирковые номера, это, ну, так очень классно и так представлению, придают такую яскравую нотку.
Вся програма дуже гарна, дуже гарно виступають діти зовсім, це взагалі клас.
Глядачі невдовзі побачать жонглювання, еквілібристику, повітряну гімнастику та дресированих тварин. Як розповіли організатори шоу, вони не наважувалися відновлювати роботу цирку, але врешті-решт зрозуміли, що людям важливо відволікатися від постійних новин про війну.
В один момент э, пришла в голову мысль, что дальше нельзя просто сидеть, бездействовать. Да, наша творческая группа ездила по лагерям детским, э, благотворительные представления делали, но цирк как-то вот он, боюсь этого слова, мертвый, нет, ну он не живой был. Сегодня у нас цирк ожил, и это очень радостно для нас, и мы видим, с каким удовольствием приглашенные наши молодые артисты выходят в манеж.
У разі повітряної тривоги шоу призупиняється і усі проходять у безпечне місце. Але організатори вірять, що люди все ж зможуть насолодитися захоплюючим шоу «Циркове сяйво».
Проєкт «Арт-наступ» у Дніпрі проходить вже вп'яте. На цей раз великий творчий майданчик з масштабним ярмарком та розважальною програмою розгорнули на Січеславській набережній.
Ми е, проводимо благодійні аукціони з продажу творів мистецтва, сто відсотків від продажу яких йде на підтримку Збройних сил України.
Мистецтвознавець Володимир Маліков розповідає, цікавих робіт, представлених на цьогорічному вернісажі, надзвичайно багато. Різні техніки та напрямки творів здатні ощасливити майже будь-якого поціновувача мистецтва. Один з таких – картина художниці-аматорки Ірини Полякової.
Це дійсно річ, у яку людина вклала власну душу і власну надію на життя і на перемогу. Чоловік пані Ірини воює. Вона, на жаль, більше місяць не має ніяких про нього даних. І це картина «Дерево родовід». Тобто це насправді картина про сім'ю, про родину, про пошук сили і про майбутнє.
Родзинкою нинішнього івента є участь численних національно-культурних товариств.
Пахлавушечка, лавашик вірменський, все по п'ятдесят гривень, гроші на Зе Се У. Взагалі у нас дуже багато цікавого. Сьогодні свіженька пахлава, яку зранку приготували, і лавашик, який вночі готували, і прапорці магнітики. У нас є дуже чудові відкриточки Армана Алахвердяна, художник з Дніпра, дуже популярний у Італії, у Європі. Вся вірменська громада сьогодні доєднується до цієї ярмарки для того, щоб зібрати більше коштів на Зе Се У.
І допомогти хлопцям і нам усім разом перемогти у цій війні.
Гостей арт-наступу радували ще й смаколиками, які привезли прямо з Південної Кореї. А ще будь-хто у спеціальній фотозоні мав можливість перевдягнутися та отримати світлину у національному корейському одязі. Чудовою можливістю скористалася Катерина Поліканова. Дівчина зізнається, несамовито любить Корею. Каже, подобається все – від розмірів країни до сучасної музики та корейських телесеріалів.
안녕하세요. 저는 Катя예요. 저는 Украина 사람이에요. 저는 학생이에요.
Окрім інших, заради спільної мети до заходу долучились етнічні німці, литовці, болгари та євреї. Мультикультурність – один з фундаментів, на яких тримається Дніпро, наголошують у міськраді.
Дніпро велике, багатонаціональне, міжконфесійне, багатоконфесійне місто і а, фактично представники національних культурних товариств, для яких Дніпро і Україна – це а, фактично вже друга домівка. Вони виступили з ініціативою, ми підтримали, і сьогодні ми маємо такий захід.
Організатори та учасники підготували ще й яскраву музично-танцювальну програму. Основна частка зібраних під час акції «Арт-наступ Дніпро Інтернешнл» коштів піде на придбання військових вантажівок.
Паливна криза або можливість заробити. Коломойський потрапив у черговий скандал із махінаціями на Укрнафті.
Коломойський в цьому контексті на сьогоднішній день, мабуть, єдиний взагалі не публічний великий бізнесмен, що може свідчити опосередковано про те, що він, в принципі, всі питання вирішив.
Розквіт шахрайства. Як не стати жертвою афер.
Вот после этого.